Сучасна фізика є найважливішим джерелом знань про навколишній світ, основою науково-технічного прогресу. Зміст, система і методологія викладання фізики мають відкривати можливості для формування наукового світогляду та ключових компетентностей з предмету, виробляти практичні уміння і навички учнів. Для реалізації цих завдань використовую як традиційні методи і технології навчання, так й інноваційні. Розвиток інтернет-технологій дає широкі можливості доступу до текстової, аудіо та відеоінформації, використання програмних засобів та сервісів їх обробки. Тож для роботи з дітьми розробила сайт «Фізика в школі», формую навчальний матеріал на основі сервісів Google, використовую тестові платформи, онлайн-сервіси для створення мультимедійного та інтерактивного контенту, YouTube. Дані засоби дозволяють реалізувати такі форми навчання, як перевернутий клас, елементи індивідуального та диференційованого навчання, є досить зручними під час роботи над учнівськими проектами та в позакласній роботі з учнями. Творчість вчителя продовжує творчість учня. Якщо на кожний урок підібрати такі види навчальної діяльності, які дають матеріал для роздумів, можливість виявити ініціативу і самостійність, потребують розумового напруження, винахідливості, творчості, це зацікавить дітей, викличе позитивні емоції, сприятиме до діяльності, пошуку. Саме такими є творчі завдання до уроків, інформація для розширення кругозору у розділі для допитливих, завдання підготувати повідомлення до теми, задачі дослідження та задачі оцінки тощо. Інтернет-технології є багатофункціональними інструментом вчителя для систематизації матеріалу і організації навчального процесу на уроці та вдома. Вони є простими у використанні, динамічно оновлюються. Це помічник при підготовці учнів до конкурсів та олімпіад, проведення онлайн-конкурсів та квестів, комплексної підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Використання інтернет-технологій сприяє формуванню вмінь і навичок самостійно здобувати знання, привчають учня жити в інформаційному середовищі. Важливе значення має позакласна робота вчителя з учнями. Найбільше моїм учням подобається розгадувати ребуси, змагатися на фізичній вікторині Кахут, проводити фізичні досліди, виготовляти макети та діючі моделі фізичних приладів, допомагати ремонтувати прилади кабінету фізики, ходити на екскурсії. Учитись важко, а учить ще важче. Але не мусиш зупинятись ти. Як дітям віддаси усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти.